Доброго дня. Розчерепашив ЮМЗа. Екскаватор. Мотор був заклиняний. Третій циліндр, водичка попала. Кольца залягли, не крутився. У поддоні, значить, знайшов отакий болт. Отакий. І пластмаску оцього. Взагалі не знаю, звідки ця пластмаска там могла взятися. Таке наче як от каністри. Горловина. Як заливали масло, може, десь та випало. А оцей болт такий самий ось. Лежав от у того, як зняв передню кришку під шестернею на топливно. Я думаю, це открутилося було в людей планочка оцього і один болт. Короче, болти попадали, вони нові поприкруть, але як нові. Ну да, замінили болти, а ці не дістали. Так. Колінвал. Стан, звісно, жахливий, як на мене. Відчувається навіть не нігтям, а отако. Що тут вироботка. І сліди такі. А це ось вкладиші. Це коріння всі. Ну, вироботка капітальна, тут він отримав трохи джазу.
Таке. Не знаю, коли я його все зберу. Хочеться покрасити все. Відновити. В такому стані все. Сідушка заварена, не крутиться. Сідушку під заміну. Все хочу зробити під оригінал. Ну, старатися буду. Таке ззаді все теж розвалене, розбите. Придбався він, значить, без оцеї тумби поворотної. Стріла тільки окремо знята була. Тумбу придбав уже беушну. Лапи так хтось <laughs> вирішив порізати, покромсати. Ну, такий ЮМЗ. Стріла ось лежить. Це ця тумба. Стріла теж варена все. Все на люфтах. Тут теж підсилення. Підсилено, підсилено все. Вухо вон під циліндр як нерівно приварено. Ну, таке тут передній мост. Тут, до речі, диск, мабуть, МТЗовський. Тільки перевернутий оцей диск на ту сторону. Щоб наче воно вровні йшло. Хочу замінити оцей десь чи продати, чи я не знаю, щоб отакий був. Два одинакових, щоб було. Диск у мене є такий, надо таку покришку тільки.
Ну, це наче не варений диск. Трошки жизни побачив, але ціленький більш-менш. Пускач. А шестерня ще передня вироблена оцього, що розпредвала, що насоса крутить. Дивіться, які зубчики. Тут теж вилочка. Ну нічого, будемо займатися. Все, до побачення.